Салям алейкум. Сьогодні говоримо про майбутній фільм «Кремлівський чарівник», у якому британський актор Джуд Лоу втілить образ президента Росії Володимира Путіна. Режисером стрічки є француз Олів'є Ассаяс, відомий за такими роботами, як «Персональний покупець» та «Ірма Веп». Майбутній ж фільм «Кремлівський чарівник» ґрунтується на одноіменному романі італійсько-французького письменника Джуліано де Емполі, опублікованому у дві тисячі двадцять другому році. У центрі сюжету вигаданий персонаж Вадим Баранов, молодий телепродюсер, який стає політичним технологом Володимира Путіна на початку його кар'єри. Баранов вважається натхненним Владиславом Сурковим, відомим політичним консультантом, який відіграв ключову роль у формуванні політичного ландшафту Росії. Джуд Лоу поділився своїми враженнями від майбутньої ролі, зазначивши, що це як підкорення Евересту, і він стоїть біля підніжки гори, замислюючись: о Боже, як я це зроблю. Окрім Лоу, у фільмі знімуться Пол Дано, Алісія Вікандер, Зак Галіфіанакіс та Том Старідж. Дата виходу фільму наразі не оголошена, але вже зараз він викликає значний інтерес завдяки своєму зірковому складу та актуальній тематиці. Цей проект обіцяє стати важливою кінематографічною подією, яка дозволить глядачам заглибитися в політичні інтриги та історію сучасної Росії через призму художнього бачення. Також важливо сказати, що це не перший фільм про Путіна, знятий за час повномасштабного вторгнення росіян в Україну. Можна згадати фільм «Смерть Путіна», яка вийшла у прокат у січні двадцять п'ятого року.
Я представлю вас Єльцину.
Я маю стати президентом.
Наразі ми створюємо прецедент.
Польський сатиричний трилер режисера Патріка Веги досліджує темні сторони життя російського диктатора. Він поєднує реальні, маловідомі та приховані факти, сатиру та художнє бачення, розкриваючи слабкості та ницість Путіна. Але окрім цих двох фільмів, також можемо розглянути кілька кінематографічних творів, які досліджують постать сучасного диктатора та його вплив на сучасну історію. А саме фільм «Путін» дві тисячі сімнадцятого року,
Why did Russia hack the election?
Такий собі документальний фільм режисера Олівера Стоуна складається з серії інтерв'ю з Путіним. Другий мерзенний фільм про кремлівського царя – це фільм «Президент» Владимира Соловйова у якості режисера.
Вы мыслите вашу жизнь вне президентства?
Кстати говоря, такой непроходной вопрос. На самом деле такая, как говорится, лакмусовая бумажка.
В ньому російський пропагандист проводить розгорнуте інтерв'ю з Путіним, супроводжуючи його кадрами з різних періодів його правління з двохтисячного по дві тисячі п'ятнадцятий роки. Також важливо згадати документальний фільм Віталія Манського «Свідки Путіна».
Опять включили, да? Конечно, да.
Мне бы Владимира Владимировича Путина.
Поставил человека, люди на него посмотрели, сказали, действительно годится.
Просмотрел двадцать человек за четыре месяца, двадцать кандидатур.
Собственно говоря, я посчитал себя вправе поговорить.
В ньому Манський пропонує особистий погляд на становлення Путіна як лідера Росії через призму його близького оточення та історичних подій. Фільм починається з несподіваного відходу Бориса Єльцина з поста президента та передачі влади Путіну, показуючи, як це вплинуло на країну та громадян. Ці фільми та серіали пропонують різні перспективи на постать Володимира Путіна та його вплив на сучасну політику, дозволяючи глядачам краще зрозуміти його по-справжньому нікчемну за діями ролі в історії. Також додам про серіал «Чорне дзеркало» дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого років. Хоча цей британський серіал не зосереджується виключно на Путіні, він досліджує диктаторські режими, які використовують технології та маніпуляції для контролю над населенням. Серіал нагадує про те, як влада може маніпулювати масами через страх і контроль. Взагалі в історії кінематографу було безліч фільмів про диктаторів та тиранів. І «Останній король Шотландії», і «Великий диктатор Чарлі Чапліна», і «В означає вендетта», але важливим залишається те, що такі фільми нагадують нам про важливість боротьби за демократію та свободу. І хоча диктатури можуть падати, боротьба за справедливість завжди залишається актуальною. На цьому все. Підписуйтесь на наші соціальні мережі і Корушкенджі.